Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні мені на очі, друзі, натрапила дуже цікава така публікація. Значить, опублікував її, переділився, точніше, Руслан Оніщенко, і вона трапила мені на очі. Значить, зачитую вам, зараз прокоментую. Значить, Ольга Коцько разом з Оксаною Псой та ще 11. На фото я в рожевих кросівках б'ю мусора, той, що лисий біля мене. Після цього я провела ніч в ІТТ, а це чмо, потерпівший мене залиту газом, подерту з патьоками крові, туди доставляло в складі конвою. Понад 3 роки мене судять, ще засідання по суті не було жодного. Потерпівший не приходить. Суддя Павленко чудить таке, що на голову не налазить. Під час крайнього засідання я не витримала, послала її на і пішла. 21.09 призначене наступне циркове дійство. От і думаю, чому не оголосити збір коштів на адвокатів та лікування. Кончені виродки, без честі і совісті, і ті, хто донатив їм, такі ж, аби так воїнам помагали. Тупе стадо. Чому я звернула увагу на цей пост? Тому що побачила дуже знайоме прізвище – суддя Павленко. Це та сама суддя, яка судить нашого Павлова. Це та сама суддя, яка має причетність до справ Майдану. І це та сама суддя, відносно якої є дуже багато питань. У нас з усіх телеканалів почали вже розповідати про розширення мобілізації, про повернення чоловіків з-за кордону, про те, що необхідно боронити країну. Прекрасно, ми згодні. Купа моїх друзів на фронті, вони потомилися, чоловік на фронті, батько загинув. Я думаю, що всі знають, що багато наших з Дости також воює. Всі потомилися за 1,5 року вже більше. Їм потрібна ротація, потрібно використовувати мобілізаційний ресурс. Але я заходжу і дивлюся такі цікаві речі. Українська армія з 24 лютого 22 року почала налічувати, як сказав президент, 700 тисяч. Ну і дивлюся, 23-й рік, а українська армія налічує знову тих самих 700 тисяч. Про втрати українців ніхто не хоче говорити. Ну, ми неодноразово це питання піднімали. Ну і тепер хочуть повернути чоловіків за кордону. По-перше, для того, щоб чоловіків за кордону повернути, то потрібно притягнути до відповідальності усіх митників і усіх поліцейських, які дозволили тим чоловікам туди виїхати. Нагадайте собі, будь ласка, кінець лютого 22-го, де наша Оксана Павлова показала на прикордонному пункті пропуску, як замість дітей в автобус пакувалися здорові бички, і за те була побита карним розшуком Ужгорода.
Є відкрита кримінальна справа, вся поліція Ужгорода, Закарпаття, всі про цю справу знають, проте ніхто нічого не робить. Бичків випустили, тепер мають повертати. Ну, ок. Значить, про повернення. Нам гарно це все розповідають, але по факту, для того, щоб повернути людей, це не так просто. Це екстрадиція. І для того, щоб її провести, цю екстрадицію, то людина має бути обвинувачена. А по факту у нас, так як не було перепису населення, ніхто не знає точної цифри, скільки тих чоловіків туди виїхало, і виїжджали тоді і з документами, і просто за гроші, і тікали хто як, то ніхто їх повернути, в принципі, не зможе. А ресурс то ж потрібен. Ну от, розповідаю вам про ресурс. Карний розшук того самого Ужгорода, який побив Павлову, прекрасний мобілізаційний ресурс. Вміють справлятися зі зброєю, вміють працювати. Будь ласка, вони можуть спокійно їхати і міняти хлопців на передку. Поліція, прям можна взяти всю поліцію в Україні, скільки тисяч вона налічує, от всю за шкірку і на фронт. Вони ж вміють, вони навчені, напевно, краще навчені зі зброєю обращатись. Я думаю, що ви вже бачили резонансну справу по Дніпру, як вони гарно в спину стріляють. От на фронт, нехай там і постріляють, якщо таке бажання є. Прокурори, ще одна когорта недоторканих. Також за шкірку і всіх на фронт. Розповім вам дуже цікаву ситуацію, яка безпосередньо стосується нашого Павлова. Значить, дивіться, відбулося наступним чином. Суддя першої інстанції ухвалив Павлову тримання під вартою на підставі показів двох працівників поліції. Два працівники дали покази один в один, крапка в крапку, кома в кому, про те, що Павлов мав гранату, що там, як там, я не знаю, що там по факту, але однакові, слово в слово, два однакових покази. Тепер один з цих працівників поліції повністю вже відмовився від своїх попередніх показів. А як так? Тож на підставі цих показів ви посадили людину. Ви ухвалили їй тримання під вартою. Так от, бачите, ще один мобілізаційний ресурс. Два працівники поліції вже, суддя, котрий, не дослідивши матеріали справи, суддя Буцак, по-моєму, зараз гляну точно, керівник ТАКС, голова Білоцерківського суду Юрій Буцмак. От такий собі.
По чиємусь замовленню, напевно, спрацював, бо не дослідив справу Павлова і вирішив винести ухвалу на тримання під вартою. Далі був керівник Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Іван Козаченко. За моєю інформацією від адвокатів, дізналася про те, що саме до цього прокурора є дуже велика кількість питань, тому що Павлов неодноразово просив суддю допитати Івана Козаченка, прокурора. А там не один прокурор, там кілька прокурорів, і вони спокійно ходять всі на судові засідання. Ніхто їх не допитує, ніхто ніяке клопотання не розглядає. От прокуратура, поліція, суд, мобілізаційний ресурс. Тепер далі. Була слідча, капітан поліції Ольга Савчук. Значить, Ольга Савчук зі сльозами на очах просила Павлова підписати ознайомлення зі справою. А Павлов писав клопотання, а Савчук не хотіла їх приймати. І всі ці дані є записані в матеріалах його справи. Ну, мобілізаційний ресурс в Україні величезний. Армія чиновників, армія поліції, армія прокуратури і всіх інших. А тепер ще розповім вам одну цікаву штуку. У наших тюрмах стільки сидить людей, патріотично налаштованих і готових йти воювати. Але якимось дивним чином не дуже їх хочуть випускати напередок, тому що, напевно, не дуже зацікавлені використати людей, котрі вміють, знають і хочуть. Краще ж забрати з будинку хворого, косого, кривого. Я дуже добре пам'ятаю, як батько мені розповідав, які хлопці воюють. Дуже багато питань до тих експертиз медичних, до ВЛК, коли люди з такими хворобами, що він вночі нічого не бачить, а його брали в розвідку. Ви уявляєте? Коли він косий, коли без пальців, але вони воюють. А здорові телята сидять в прокуратурі. І ще один дуже прекрасний мобілізаційний ресурс – це судова охорона. Це оті телята, які стоять і охороняють оцю всю свору, яку я вам перерахувала, і отримують за те дуже гарні надбавки, зарплати і все інше. І не дуже вони хочуть йти напередок. Стосовно ще хлопців засуджених, ніхто їх не хоче брати. А розповів вам таку цікаву історію Оніщенка. Значить, за щось він відсидів, за що ніхто не зрозумів. Проте прокурор йому запропонувала йти і воювати. І коли Руслан запитався, що буде далі після війни, коли війна закінчиться, то йому сказали, що далі справа буде розглядатися знову. Ну, а терміни ж проходять, 5 років людина вже відсиділа і вже потрібно щось вирішувати, бо справа така сама, як і по Павлову, і по Семенченку, сфальсифікована.
Ну, і надія на те, що або відтягнути час, або що Оніщенка там на війні пристрелять. Тому Руслан вибрав йти і судитися. Отака у нас система. І коли хочуть повертати чоловіків і розповідають оці казки, то для початку, шановні депутати, поверніть своїх діток, котрі вправно поховалися за кордоном і жирують там за українські накрадені гроші. Тому, друзі, далі буде. Гео Доста, разом сила. Українці, а ви думайте, того що боронити країну потрібно, хлопців замінювати потрібно, але потрібно вимагати, щоб це робили люди, котрі вміють поводитись зі зброєю, а не вуйко, який спустився з полонини і не вміє нічого, окрім крутити бичкам хвости. Тому якось так. Далі буде.